Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант вам так, жінка. Якщо дивиться дівчинка, то для вас потрібно приділити увагу собі, можливо, відвідати якийсь косметологічний салон, можливо, зачіску нову змінити, а можливо, просто насолодитися чимсь смачненьким і приділити увагу самим собі насамперед. Якщо дивиться цей роз-, варіант чоловік, то вам потрібно приділити увагу до, для своєї партнерші. Якщо хтось із чоловіків не має наразі своєї партнерші, то вам потрібно просто трішки, можливо, бути дещо м'якшими у вирішенні своїх питань. Можливо, ви зайняли занадто жорстку позицію, а тому для вас буде вирішувати все, все так, як вам потрібно, якщо ви будете більш м'яко це все вирішувати. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Серце перевернуте. Вам ні. По-перше, зверніть увагу на стан свого здоров'я. Можливо, вас дійсно турбує серце, і це не варто ігнорувати. Можливо, також вам будуть заважати ваші особисті стосунки, вирішувати ті питання, які вам потрібно вирішити наразі. Можливо, когось очікують з'ясування стосунків, ревнощі або непорозуміння. І це буде вас вибивати з колії, і ви не зможете вирішити інші питання. А тому на цей день насамперед контролюйте свої емоції, урівноважуйте себе, щоб цей день пройшов для вас ну, як можна м'якше, і щоб вам не так було неприємно його ну, потім згадувати. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Так, сонце перевернуте. Вам ні. Але вам варто розуміти, що навіть в перевернутому положенні цей аркан несе позитив. У певній мірі ви зможете дещо, звичайно, зробити. Але в, в повній мірі ви не отримаєте від того задоволення і насолоду. А тому для того, щоб ви могли цей день прожити якомога для вас приємніше, то ну, можливо, зменшіть свою активність, менше проявляйтеся у суспільстві, у соціумі, на роботі трішки, можливо, більше прислухайтеся до того, хто і що вам буде говорити, і менше самі приймайте участь у певних розмовах. Краще більше слухайте, а і більше спостерігайте. От для вас був, була така енергія на цей день. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.